Вітаю! Ви на каналі Скептичний Політолог, і сьогодні ми поговоримо про головні новини тижня, що минає.
На понятном языке, на понятном
Go back home.
Отже, дванадцятого лютого почалось невідворотнє. Те, на що чекали українці в період із двадцятого по двадцять перше січня, і так і не дочекались. Адміністрація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки на чолі із самим президентом розпочали активну дипломатичну активність, щоб припинити російсько-українську війну. І розпочалася ця активність із телефонного дзвінка до російського диктатора.
Шо ти, голова?
Розмова, як заявили пізніше, виявилася продуктивною, і Трамп запевнив через соціальну мережу Ілона Маска, що Путін хоче миру. В той же вечір миролюбивий Путін уїбав по Києву безпілотними літальними апаратами та балістичними ракетами, внаслідок чого були постраждалі, і одна людина загинула.
Кончене.
А що ж Україна?
I don't know.
До Зеленського Трамп також подзвонив після телефонної розмови із Вовою Ленінградським. І от диво з див, в обох адміністраціях також заявили про неймовірний успішний успіх.
I told Trump that Putin afraid.
Я сказав Трампу, що Путін боїться його.
Yes, and he
Так, і він почув мене.
and now Putin knows.
І тепер Путін знає теж.
Щоправда, Московська фондова біржа, переполох у європейській дипломатії
Президент Франції Еммануель Макрон скликає терміновий саміт європейських лідерів в Парижі. Хоче скоординувати реакцію на останні кроки Вашингтона.
і вираз обличчя самого Володимира Зеленського нам натякали, що щось тут не так.
Дійсно, це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути про Україну без України.
Усе це відбулося напередодні Мюнхенської безпекової конференції, і вже на ній були голосні заяви, перемовини і філософські роздуми. Рютте заявив, що вважає промову Венса на Мюнхенській конференції філософською.
Американська демократія перенесла Грету Тунберг, то ви можете перенести декілька місяців Ілона Маска.
Вочевидь, всі трішки не очікували таких крутих та різких поворотів, про які насправді ми можемо тільки здогадуватись.
Пиздец.
Західна преса уже повідомляє, що в кулуарах європейської політики почали сумувати за одним американським дідом. В той самий час Білий дім намагається заволодіти українськими рідкоземельними металами.
Я сказав їм, що хочу еквівалент десь п'ятсот мільярдів доларів у вигляді рідкоземельних мінералів.
Сколько?
Десь п'ятсот мільярдів доларів.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Знаєте, для того, щоб отримати компенсацію за допомогу у війні та розрахунок за майбутні гарантії безпеки. Отака хуйня, малята.
Пиздец нахуй, блядь!
Та Володимир Зеленський поки що не поспішає підписувати будь-які угоди.
Я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, вона не захищає, вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси.
Вірною дорогою йде, Володимир Олександрович.
Сторони обмінюються пропозиціями, в пресі з'являється щодо цього різноманітна інформація, але самих контурів домовленостей за великим рахунком ніхто не бачив, окрім кількох людей у важливих кабінетах. І це не я. Тож нам все активніше натякають за океану, що невдовзі Європа опиниться сам на сам із своїми проблемами. Деякі експерти ще розмірковують про те, що це все хитрий план Трампа. А що буде з нашою країною, знає тільки Подоляк.
Це мем.
В Україні впроваджують санкції та ловлять щурів. І це, напевно, не ті щури, про які ви могли б подумати.
Вйо до новин.
Ес Бе У викрила топового щура Еф Ес Бе у своїх лавах. Затримував зрадника особисто голова Служби Божої Василь Малюк.
Для затримання ворожого агента було проведено безпрецедентну за своїм рівнем спецоперацію із залученням складного комплексу гласних та негласних заходів. Ця операція отримала назву «Щур». Як зазначив голова Ес Бе У Василь Малюк, затриманий зрадник уже тривалий час знаходився у розробці співробітників внутрішньої безпеки Ес Бе У.
На Росію працював цілий керівник штабу антитерористичного центру Служби безпеки України. Ви тільки уявіть, яка це посада. Сподіваюся, що боротьба у силових структурах України із різноманітними гризунами продовжиться.
Тим часом п'ятий президент України оголошує про відкриття другого фронту.
Відкриваючи другий фронт проти держави.
Рішенням ер ен бе о введено санкції проти Порошенка, Жеваго, Медведчука, Коломойського та Боголюбова.
Все. Час звітувати за себе.
І поки Порошенко говорить про те, що потрібно об'єднуватись, Коломойський заявляє, що для нього це ганебно бути в одному списку із Порошенком. Ну, що тут скажеш? Хтось говорить, що це спроба суб'єктивізувати п'ятого президента з боку самого Офісу, щоб додати йому рейтинг і протягнути, так би мовити, в другий тур на наступних президентських виборах.
Пиздец.
Мовляв, вдруге в Порошенка буде легше перемогти, ніж в умовного Залужного, якщо той наважиться піти. Я ж скажу, що всі останні рейтинги, які замірювали популярність п'ятого президента, говорять нам про те, що подібна стратегія не спрацює, хіба що за відсутності будь-якої альтернативи. І то не факт.
Господи, допоможи.
З іншого боку, це може бути спроба підняти рейтинг нинішньому президенту, який обіцяв покінчити з олігархатом на початку своєї політичної кар'єри.
Зробимо їх разом!
А можливо, це щира спроба розставити раз і назавжди усі крапки над «і» і змусити відповідати тих, хто наніс непоправної шкоди національним інтересам України. Ну що ж, у такому випадку варто починати із Бойка і О Пе Зе Же.
Да.
Зеленський прокоментував санкції ер ен бе о проти Петра Порошенка і заявив, що зніме їх у тому разі, якщо Петро Порошенко поверне виведені кошти з України в Україну, щоб допомогти українській армії. От така от, друзі, політика. В Україні продовжують нападати на представників Те Це Ка на фоні роботи в цьому напрямку російської ІПСО. В свою чергу Нацбанк заявив, що готовий скасувати обмеження у сто п'ятдесят тисяч гривень, і відбудеться це за один-два місяці, ну або ж за два-три тижні. В крайньому випадку не відбудеться. Олександр Усик оголосив про намір завершити кар'єру, а Backstreet Boys знову не поїдуть на Євробачення. Це всі новини, про які я хотів поговорити. Напишіть у коментарях, що ще повинно було б бути у цьому відео. Підписуйтесь на канал, натискайте на вподобайку або ж дизлайк, робіть все, що завгодно, аби просувати це відео. Дякую всім за увагу, надіємось на краще, готуємось до гіршого. До наступної неділі, мої милі.
Це скептичний політолог, зупинися на момент. З тебе лайк, дзвіночок і, звичайно, що комент.